Так, вітаю, друзяки. Я поїхав трохи покопати. Такий гарний лісок. Клас, природа. Пташки співають. Дуже гарно. Весна оживає все. Бігав цапок тут недалеко. Ви тільки послухайте цей спів. Клас. Як ви вже знаєте, що якщо я вже включився і щось знімаю, значить, в мене щось попало нарешті. Проходив уже дуже довго, від ранку просто. Годин уже 5, напевно. Крім пробок і всяких, коротше, залізячок нічого не було. Оце спускаюся зараз з того ярочку так зверху. Ось вниз. І попала мені знахідочка, дивіться. Монетка, друзі. Це у нас монетка. Що це у нас совєти, да? Що це у нас совєтики? Попалися, та. Але це вже перша монетка на сьогодні. 10 копійочок. Зараз гляну, який рік, і біжимо далі. 56 рік. 10 копійок. Перша монетосіна.
Так, ну що, рухаюся я такою дорогою. І так, що мені там вилетіло? Монетос якийсь. Знову советик. Ну да. Так, це знову монета Союзу. Це у нас що, 15 копійок 53-го року. Ножичок, друзі. Схоже, розкладний ножичок. Активно користувалися ним. Така знахідочка. І так знайшов таку приблуду. Типу якесь кріплення. Давнє-давнє таке коване. Ну що, друзяки, бачите це? Ви бачите це?
А що це? Це був ножник чи наконечник? Блін, обломаний. Ех, жалко. Друзі, та схоже вроді на наконечник, да? А ні, серп. Це був серп. Бачу тут насічки наче. Чи мені так здається? Ну, старенький однозначно. А можливо і наконечник. Так як сьогодні мало що вдається знайти, показати. Знаходжу дуже багато таких предметів. Коротше, походу бляшки. Березовий сік брати. Ось таку кераміку знайшов тільки що просто візуально. Знахідок по того періоду немає, але кераміка є тут.